Привіт, друзі! Під останнім відео було дуже багато питань, як навчити слухатись вашу собаку при подразниках. І тому я хотів поговорити з вами на цю тему. Перше, що б я хотів зазначити, що будь-яка методика, яка зараз буде тут озвучена, або будь-яка методика, яку ви зустрінете в інтернеті, не буде працювати при подразниках, якщо ви не налагодили з вашим собакою регулярних якісних прогулянок. Що б ви не робили, що б не було, собака збуджений, собака нервовий, собака не може себе контролювати. Тому прогулянки треба обов'язково налагодити і запровадити їх регулярно. Не те, що тільки по вихідних, а постійно і якісно. Друге – це мотивація. Якщо ваш собака не хоче їсти, якщо йому не цікаві смаколики, які ви йому пропонуєте, якщо йому не цікава взаємодія, гра з вами, яку ви пропонуєте, теж буде дуже-дуже важко. Тому без подразників ви маєте замотивувати вашого собаку, навчити його бажати і жадати їжі, навчити його отримувати задоволення від того, що ви взаємодієте з ним, він отримує шматочки і вам вдвох по кайфу. Іграшка так само. Вчимося грати з собакою. Вчимося обирати правильну іграшку, вчимося... <laughs> Собака прийшла. <laughs> Вчимося обирати... Бульдог! Вчимося обирати правильний стиль гри, правильні іграшки і грайте з собакою. Не будете вміти грати, буде проблема. Не буде собака гуляти, буде проблема, буде собака не голодний, теж буде проблема. У вас буде маса проблем, якщо ви ці три пункти не впровадите. І якщо вони у вас готові, що вам треба зробити? Вам треба навчитись так само взаємодіяти з собакою, як ви робите це без подразника, але в присутності подразника за умовою тільки, що ви починаєте з великої відстані. Далеко, дуже далеко, поки що собака не сильно переключився на ваш подразник, він його бачить, він його чує, він його відчуває носом, але але ще не так включився. І поступово ви привчаєте собаку тримати фокус на вас. Головне в вихованні і в слухняності вашого собаки – це фокус. Якщо собака сфокусована на подразник, що б ви йому не казали, які б методики ви не впроваджували, собака буде сфокусований на подразнику. Наше завдання – спочатку навчитись контролювати фокус собаки. Тобто на великій відстані від подразника ми вчимо собаку концентруватися на собі, на смаколик, на іграшку, на якусь взаємодію, якісь трюки і так далі. Поступово, поступово, поступово наближуючись до подразника. І з часом ви зможете наблизитись максимально близько, але ви постійно маєте тестувати, наскільки складний чи ні рівень складності і рівень ваших умов, що ви вимагаєте від собаки. Якщо ви підведете там на 30 см або вузька дорожка і ви хочете розійтись, можливо, ваш собака ще не буде готовий до цього і треба спочатку трошечки відійти. Поступово у вас все вийде. Поступово у вас все вийде. Чим швидше ви це почнете, тим менше у вас піде часу на ці вправи. Чим пізніше ви будете починати ці вправи, тим важче і довше у вас буде це відбуватись. Тому, як тільки з'явився у вас собака, ви мусите навчитись контролювати фокус собаки, а для того ви маєте мати щось вигідне та корисне для собаки і починати з великої дистанції. Розуміємо, що всі ситуації різні, всі собаки різні, психічний стан у собак теж різний, досвід і породні особливості у собак теж різні, з деякими буває важко. Наприклад, колись на групові тренування до мене приходив ягдтер'єр, у якого просто сносило кришу при вигляді інших собак, особливо коли вони грались в іграшки. Він настільки сильно хотів гратися з ними, настільки його туди тягнуло, що не вдавалося жодними способами переключити його увагу. Проте, якщо б трошечки раніше, з перших днів цим займалися, було б трошечки легше. Але зазначу, що якщо собаку відвести подалі, то все набагато-набагато легше. А фокус в тому, що увага і ваша взаємодія – це і є початок виховання і початок якихось команд. Тому що трюки, які ви робите при цій взаємодії, це зародиш команди. І Якщо ви будете вміти робити якісь невеличкі прості трюки, то згодом у вас вийде зробити і команду. І ви просто будете, коли ви йдете по стежці або по дорозі, ви бачите собаку або якийсь подразник, ви собаці своєму сказали: до мене, поруч, сидіти, чекати. І ваш собачка чемно сидить, чекає, поки проходить той подразник, а одразу після цього він отримує волю, іграшку, їжу і вашу любов. І так відбувається постійно. Тільки бачимо подразник, до мене, поруч, сидіти, чекати, пам, іграшка, іграшка, їжа, ваша любов і свобода. Собака має зрозуміти, що він спочатку мусить виконати щось для вас, а потім отримує те, що хоче він. Не йдіть за собакою на повідку, якщо собака тягне до цього подразнику. Інколи ви не помічаєте самі, як підкріплюєте небажану поведінку. Тобто собака хоче туди, і ви так не хочучи, але поступово, поступово, поступово дозволяєте йому туди піти, він звикає це робити. Інколи ви тренуєтеся, а інколи у вас немає часу. І от такі от штучки, вони заважають. Тому наберіться терпіння, гуляйте з собакою, замотивуйте собаку і відпрацьовуйте ці зустрічі з подразниками регулярно. <coughs> Не чекайте, коли воно спонтанно відбувається, а створюйте ці ситуації, моделюйте їх і відпрацьовуйте гідну поведінку. Дякую.